Поговоримо про одного з представників типу республіканізму, але я вже сумніваюся, що то про республіканізм, а саме про Дональда Трампа. Чому він сьогодні під пильною увагою і українських співгромадян, наших з тобою земляків, і світової спільноти через його заяви, які стосуються і ірано-ізраїльського конфлікту, ну і в тому числі війни Росії проти України. Минула ніч для нас була дуже-дуже неприємна. Багато загиблих у столиці, величезна кількість повітряних цілей прилітала, ну і його на борту літака запитали: пане президенте, коли він повертався терміново із саміту Великої Сімки до Вашингтону, що ж то було в Києві, дронові атаки? Журналіст не сказав про ракети, на превеликий жаль, але той перепитав, де-де, коли, ну, мені каже, треба подивитися на це. Ну, тобто відморозився і фактично проігнорував це питання, хоча є думки про те, що Трамп саме через атаку Росії на Україну полетів до Вашингтона. От хотів, друже, тебе запитати, що ти думаєш з приводу такої, ну, як реакції, треба було б сказати, але скажу, відсутності реакції Трампа на такий масований удар по території Києва і України загалом, черговий.
Ну, те, що відсутність реакції, це є справжня природня реакція.
Угу.
Ну, єдине, що мене дійсно радує, в тому, що принаймні потоку, як ми говоримо, свідомих дурниць не вийшло в інформаційний простір, який від Дональда Трампа останнім часом, ну, з точки зору здорового глузду, то ми маємо можливість знайомитися. Тобто непідготовлена, очевидно, рамка, відповідно, якась позиція, яка могла би дати йому однозначно красиво, як на його думку, зіграти в ту чи іншу публічну медійну партію. Але разом з тим я переконаний, що Дональд Трамп був в курсі про те, що готується атака на територію України. Якщо пригадуєш, в онлайн-студії, коли ми записувалися в підсумковій програмі «Вежа», я говорив про 16 число. Тобто, якщо я плюс-мінус орієнтувався в приблизних датах, які можуть бути під знаком ризику для Києва, для України, то розвідка Сполучених Штатів Америки ще більше і більш деталізовано володіє інформацією, ніж це вона є у мене. Це так для того, щоб ми просто розуміли, чи доречно говорити, що Дональд Трамп чогось таки не знав.
Угу.
Розвідка США володіє достатньою інформацією, ми отримуємо, у нас є обмін між нашими структурами, да, розвідками, і це по цілому світу серед певного альянсу.
Угу.
Тому, очевидно, розумілося, що атака буде велика. Значить, відповідно, відсутність реакції – це неготовність діяти проти терористичного злочинного режиму Кремля. Більше цього, Трамп і надалі, в принципі, говорить про те, що він не готовий, він не планує підписувати там санкції, тому що він очікує, він далі очікує, тобто даючи можливість Путіну і далі створювати ті воєнні злочини, військові, точніше, і цей терор.
Ну, тут багато чого поєднується, його особисте ставлення до Путіна. І, очевидно, як би ми не крутили, тобто все-таки, на моє глибоке переконання, послідовна політика Сполучених Штатів Америки до Російської Федерації. Як би зараз це важко не визнавати, але моя позиція є чіткою. Починаючи з 90-х років, з моменту, коли в нас забирали ядерну зброю і по великому рахунку нав'язували під красивими дипломатичними фразами обмежений суверенітет. Це було ще на той момент домовленість на той час з Російською вже Федерацією як правонаступником Радянського Союзу. Тобто впливи плюс-мінус серед таких геополітичних держав було погоджено. І в даному випадку, ну, ця політика, вона є продовжується. Так, вона є більш проактивна чи більш реактивною, ми можемо говорити, з позиції на ті чи інші події. Але давай ми знову ж таки повернімося. От не тільки про Трампа. Коли Російська Федерація здійснила атаку на Грузію, ну, начебто великі санкції, а потім що робив Білий дім? Пішов на перезавантаження стосунків. Потім відбулися події в 2014 році. Російська Федерація не понесла відповідальності і надзвичайно великих санкцій. Санкції були, але вони більш, мені здається, виглядали як, ну, для того, щоб заспокоїти і просто тримати оцей інформаційно-політичний тренд, що ай-яй-яй, так не можна. А як разом з тим Німеччина продовжила будівництво там Nord Stream 2. Далі Трамп, до речі, наклав санкції на Nord Stream 2, але тут швидше грали ще моменти, так, треба було переграти або використати момент вигоди для своєї держави. Тобто тут ми вже говоримо про якісь не просто політику, про цінності, ми говоримо про вигоди. Ну і в 22-й рік, коли ми розуміємо, тобто коли у нас, ну, пішла атака, широкомасштабна фаза війни, ну, ти зі мною ж не станеш, ну, тобто ти підтримуєш, напевно, мою все ж таки оцінку в тому, що, ну, Сполучені Штати Америки в 22-му році, ну, восени, зробили все можливе для того, щоб ми цю ініціативу втратили. Під виглядом дискусій, блокування, знову ж таки, тими ж самими республіканцями, не виносення, чи там те, що Джонсон тоді не виносив, типу, в порядок денний голосування за додатковий пакет, надання пакету, і блокування Трампу, да? Тобто це рішення стосовно підтримки нас і відповідно пакету, який би дозволяв би нам і далі здійснювати ті контрнаступальні дії, блокування авіації своєчасно і тому подібне. Тобто, якщо ми зараз продивимося оцю логіку дій, то ми не побачимо в Трампа, в його діях абсолютно нічого нового. Просто на відміну від інших президентів, Дональд Трамп не грає в красиву дипломатію. Він говорить от так, як от що бачу, то і співає. І це, звісно, ну, а як тепер це красиво трактувати?
Він чітко говорить, Путін ж хороший хлопець. Ну, він ж непоганий чоловік. Ну, тобто, ну, він на біле говорить чорне, або на чорне говорить біле. Ну, в такому плані. Там просто тільки відмінність в цьому контексті. І враховуючи, що межа переходить, а прекрасно розуміють в Штатах, що якщо зараз давати асиметричну, симетричну відповідь і додавлювати Російську Федерацію, Російська Федерація має всі для цього підстави, щоб розпастися на енну кількість суверенних, незалежних республік. Так, між ними потім будуть громадянські конфлікти, війни тощо. Але ця імперія, ну, не матиме змоги втримуватись. І коли я чую, чому Штати бояться розпаду Російської Федерації, бо неконтрольованість ядерної зброї, дурниці.
Угу.
Це все можна контролювати. Насправді.
Угу.
Тільки це питання коштів, питання вибудовування або, скажімо, певного періоду протекторату над тими територіями і формування, ну, відновлення економіки, ідентичності тощо, тощо. А це коштує коштів. І плюс, відповідно, ти маєш потім вибудовувати стосунки з тими державами, з тими республіками. Да, це буде коштувати гроші, навіть те, щоб отримати доступ до тих чи інших ресурсів, копалин і так далі. Ну, Сполучені Штати Америки станом на сьогодні стратегічно на ці кроки не готові. Чи зміниться позиція через там певну кількість місяців чи через рік? Думаю, що так. Але що стане в основі цих змін? Геополітичний, глобальний, турбулентний період.
Ну тут, мабуть, ще, знаєш, причиною зміни такої позиції, я з тобою погоджуюсь на 300%, що Трамп і Байден мало чим відрізняються від один одного. У них форми різні і підходи трішки різні, а стратегічна ціль одна. Ну і що стосується тієї самої Росії і війни Росії проти України, просто Байден вмів заховати ці всі речі, як ти кажеш, дуже грамотно, ти говориш, дипломатично. Ну, Трамп, він б'є напряму, і ми тому маємо більше негативу саме до цього президента США.